Вітаю! Зараз ми дивимося на відносини між вами і вашим військовим. Які будуть між вами відносини? Це загальний розклад. Для індивідуального розкладу, будь ласка, мої координати в шапці профіля. Пишіть мені. Так, дивіться. Загадайте, думайте про вашого військового, що думає він, що думаєте ви, що на серці у вас, що на серці в нього. Також, як ви відноситесь до нього, як він відноситься до вас, що між вами і в чому буде ітог ваших відносин. А, дивіться, ви на, думаєте про поїздку, ви думаєте про поїздку якась, або він кудись поїхав, або ви кудись до нього поїдете, щось відносно дороги, одним словом, якась повинна бути дорога. А, далі, а, на серці у вас, ну, скажімо так, гроші випадають, в прямому смислі гроші випадають, так, відносно нього якісь фінансові вопроси. Так, також, ну, зараз відношень нема у вас. Ну, от, скажімо так, відношень, як в фізичному плані у вас немає. Тому це карта нещастя. Ну, нема фізичних відносин. Якби вони були, то вони якби були. В нього є бажання, в голові бажання зустрітися з вами. Він розуміє, що ви одна і дуже печаль. Це карта печалі, він переживає, думає про вас весь час. Між вами, скажімо так, ви будете одного не розуміти. Це карта гнів, нерозуміння якесь буде. І якісь гроші між вами будуть. Гроші, якісь гроші, весь час гроші фігурують тут якісь. Зараз подивимось далі. Ми зараз подивимося на другий розклад. Теж це циганські карти, це дуже такий емоційний, це розклад, він про емоції, про такий загальний, про любов, такий, ну от можна узнати про людину багато чого. Так, думайте про нього, уявляйте його, так, те, що він думав про вас, що ви про нього, що між вами було, те, що він зараз думає про вас, те, що ви, що між вами. Так що ви, він буде думати про вас, ви про нього, і що між вами буде. Дивіться, буде у вас, забігає трошки наперед, буде між вами зустріч. Ось, е, так, ви були разом. Однозначно, це свадьба, це разом ви були. Як союз між вами взагалі є. Ну, ви були разом, як мінімум. Свадьба не свадьба, але разом ви були. Це союз між вами. От, ви, ви думали, що це надовго, це такі стабільні відносини. В нього була печаль на вас, чогось печаль випадає карта. Він думає, що це постійно, це надовго між вами. Оце на серці у нього постійно, постійно він думає про вас. Любов між вами, дивіться, любов між вами, да? Є, є, є кохання, ви рів, рівність. Чогось випадає карта рівності у вас до нього. А він сам, але в нього нікого нема, він сам. Ось, ви будете переживати, хвороба, і зустріч буде між вами. Тобто, ну, як, відносини будуть, вони трошки будуть якийсь період важкі, я вам одразу скажу, але вони будуть. Якщо вам потрібен індивідуальний розклад, будь ласка, звертайтесь, мої координати є в шапці профілю, а також внизу цього відео. Всього найкращого.